Росіяни намагаються позбавити українців доступу до водопостачання. сімдесят відсотків населених пунктів, які отримують воду саме з Дніпра, можуть залишитись без доступу до питної води.
Відповідно, загрози є і для Київського, і для Канівського водосховища, і для Кременчуцького.
Станція наповнена вибухівкою, зброєю, і у них там їхній опорний пункт, тому що станція витримує надпотужні удари, чуть не ядерний удар може витримати. Військові підняли затвори, три затвори, і спрацьовували більше двох тисяч метрів кубічних води. І це призвело до обміління Каховського водосховища до відмітки тринадцять сімдесят п'ять.
Також там є загрози для атомної станції, оскільки вода використовується для охолодження системи. Відповідно, тоді попадуть під ризики недоотримання води і всі водокористувачі, які прив'язані до інших водосховищ, зокрема і жителі міста Києва, оскільки Київ одне із джерел питного водопостачання – це Київське водосховище.